Слава Україні! Героям слава! Вас вітає інформаційний випуск новин Т Р К «Надвірна». У студії працює Уляна Лешко. Надвірнянщина у скорботі. Захищаючи Україну від російської орди, Івано-Франківщина несе непоправні втрати. двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року своє життя за свободу віддав герой з міста Надвірної Завальнюк Ігор Михайлович. Надвірнянці провели воїна в останню путь. Навколішки жителі Надвірної зустріли востаннє свого героя. Завальнюк Ігор Михайлович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, загинув поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Позитивний, щирий та відповідальний, завжди готовий прийти на допомогу та комунікабельний. Таким був наш захисник. До спільної молитви за упокій душі померлого воїна стали рідні та близькі жителі нашого міста.
Він сьогодні звертається до кожного з вас. Може, вчинив вам яку кривду, чи словом, чи ділом, чи свідомо, чи несвідомо. Нехай Господь простить йому, а ви йому також простіть по раз перший. Простіть йому по раз другий. Простіть йому по раз третій. А ми з вдячності усі разом скажімо перед Богом, щоб Господь Бог упокоїв його душу, прощаючи провини вільні чи невільні, бо немає людини, що жила би не згрішила. Але, ставши героєм для нас, скажімо тричі: слава, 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 амінь.
Чоловік жив за законом людським та Божим. Герой віддав за свою країну, за кожного з нас найцінніше – життя. Саме таким чуйним і справедливим залишається в серцях усіх Ігор Михайлович. Вічна слава герою. Щирі співчуття рідним. Навіки сорок дев'ять. Надвірнянську районну державну адміністрацію очолив Петро Михайлович Хмельовський. Відповідне розпорядження підписав двадцять п'ятого вересня президент України.
Петро Михайлович Хмельовський народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Росільна на Богородчанщині. Очолював одне з підприємств. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступив до лав сто другої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Се У Івано-Франківщини. Які основні завдання ставить перед собою новий керівник, дивіться у сюжеті.
Надвірнянську районну державну адміністрацію очолив Петро Михайлович Хмельовський. Відповідне розпорядження підписав двадцять п'ятого вересня президент України.
Призначити Хмельовського Петра Михайловича головою Надвірнянської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Президент України Володимир Зеленський.
Представити перед громадою нового очільника Надвірнянського району приїхала голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, яка особисто рекомендувала президентові кандидатуру Петра Михайловича.
Ви наш захисник, захищали нас, нашу державу, наш спокій. Також ми разом з вами працювали, коли ви працювали на посаді керівника штабу. Пам'ятаю, коли перший раз з вами ми зустрілися, і ви мені сказали такі слова. Світлана Васильівна, я дуже не хотів повертатися до Івано-Франківщини. Я хотів своїми побратимами бути на передовій позиції. Коли ми попрацювали перших три місяці, а це надзвичайно була проста відповідальна робота, не тільки формувати штаби в кожній адміністрації, максимально підсилювати сто другу бригаду територіальної оборони, шукати відповідне знаряддя для наших хлопців, щоб вони могли на передових позиціях воювати, тактичні речі, мавики, дрони. Пам'ятаю, як ми з вами організовували перші в Україні відповідні комплекси, де хлопці би могли помитися, прийняти душ. Ми перші були того всього розробники. Ідея була Петра Михайловича. І Петро Михайлович через декілька місяців каже, я зрозумів, що таке робота в тилу. І якщо добрий тил, значить добрий і фронт. Зрозумів, яка непроста робота лягає на кожного із нас, щоб забезпечити усім необхідним наших військових, які там ризикують своїм життям, ризикують своїм здоров'ям заради нас. Я переконана, що Петро Михайлович буде хорошим головою адміністрації. Він дуже хвилюється, він знає, яку високу відповідальність він бере на себе. Але він готовий до цієї роботи.
Петро Михайлович Хмельовський народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Росільна на Богородчанщині. Очолював одне з підприємств. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступив до лав сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Се У Івано-Франківщини. За словами Петра Михайловича, його першочергове завдання – об'єднати в один кулак громади Надвірнянського району та спільно працювати на перемогу.
Сьогоднішнє моє перебування на трибуні, воно пов'язане з Світланою Васильівною. Саме вона переконала мене, що я можу ще принести користь нашому регіону і державі в цілому своїми знаннями. Я не погоджувався, зрозуміло, Були на то певні обставини. Розумію, що я людина стороння, мається на увазі не надвірнянська, але мені і з одної сторони буде краще. Я не маю тут родичів, не маю тут знайомих, в мене нема кумів, братів, сватів. Я буду суто робити справу, яка стосується держави. Першочергове завдання, яке в мене буде, це об'єднати громаду. Ви знаєте, під час війни єдність населення, єдність громади надзвичайно важлива. Я хочу ті вісім громад, які є, об'єднати в єдиний кулак, який буде е, робити все, щоб е, забезпечити охорону і оборону нашого району і нашої області і допомагати хлопцям.
У своїй роботі новий очільник району найбільше уваги приділятиме роботі військового спрямування, родинам загиблих воїнів та допомозі захисникам на передовій, а також адаптації військових в тилу.
Військові речі в мене будуть на першому плані. Я з понеділка відновлюю нормальну роботу штабу району. Ми будемо, згідно закону про основи національного спротиву, продовжувати навчання по підготовці населення до національного спротиву. Кожен громадянин району, від, починаючи від вісімнадцяти років, повинен пройти підготовку згідно програми, яка є по десяти, по одинадцяти стандартах, починаючи від вогневої підготовки і закінчуючи там якимись загальними мінними орієнтуванням на місцевості. Це потрібно. Ми просто не знаємо, що е, ми ще не перемогли, а для того, щоб перемогти, ми повинні бути готові до таких викликів.
Новообраний голова Надвірнянської ер де а планує побувати у кожній з восьми громад району, побачити на власні очі їхні проблеми та працювати над їхнім вирішенням. Побажати успіху на новій посаді Петру Хмельовському прийшли військові побратими, колишній командир сто другої окремої бригади сил територіальної оборони Володимир Логвіненко розповів про те, як Петро Михайлович уміє навколо себе об'єднувати людей.
Появляються люди, такі кризисні менеджери від природи, які здатні в тяжкий-тяжкий час організувати не тільки себе, а людей навколо себе. Таким кризисним менеджером в нашій бригаді, зокрема, був Петро Михайлович Хмельовський. Коли ми прибули і зайняли перший рубіж оборони, багато десятків кілометрів бригада відповідала на українських степах. Петро Михайлович відповідав тоді за, був начальником групи цивільно-військового співробітництва. Його обов'язки не входило багато того, що він робив добровільно. Він займався відновленням електропостачання у звільнені села без коштів. Я не міг йому дати ці кошти, а він цим займався. На невідомій території з невідомими представниками тої місцевої влади. Він це зробив. Він за своєю ініціативою багато-багато вантажівок з гуманітарною допомогою, я від нього цього не вимагав робити, але він це робив для того населення. Не знаю, як це в нього от получалося, де він брав сили, де він брав можливості, комунікацію, але він це зробив неодноразово. За що цивільне місцеве населення не знало мене, не знало багато сотень інших солдат, зато знали Петра Михайловича Хмельовського.
Я думаю, що в такій складній оперативній обстановці, як перебувала бригада і приходилося приймати неординарні рішення, то тут, в тиловій зоні, Петро Михайлович буде удвічі ефективніше ще працювати, не маючи відволікаючих сторін з боку противника.
Очолювати районну військову адміністрацію – це не свято, а важка щоденна праця, тому новому очільнику присутні побажали витримки та терпіння. Нагадаємо, попереднім керівником Надвірнянської райдержадміністрації був Володимир Пасько, а від травня дві тисячі двадцять третього року виконувала обов'язки голови Леся Свідрак.
Д Т П на Прикарпатті. Автопригоди трапилися в Коломийській та Калуській територіальних громадах. Відомості щодо автопригод внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. У двох випадках вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод.
На Івано-Франківщині в автопригодах травмовані велосипедист та керманич автівки. Автопригода трапилась в Коломийській та Калуській територіальних громадах. двадцять сьомого вересня близько дев'ятої години тридцяти хвилин надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Саджавка. Встановлено, що водій Toyota рав чотири, мешканка Дніпра, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження, не справилась з керуванням, внаслідок чого здійснила наїзд на велосипедиста. Останній рухався у зустрічному напрямку. тридцятиоднорічного велосипедиста, місцевого мешканця, доставлено до лікарні. Поліцейські перевірили водійку на стан сп'яніння, за кермом вона була твереза. Наступна автопригода трапилась цього дня близько двадцять третьої години тридцяти хвилин в селі Голинь Калуської територіальної громади. На місці події поліцейські з'ясували, що водій автомобіля Mercedes-Benz, мешканець Брошнів Осади, на заокругленій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з автомобілем марки Volkswagen Passat, мешканець Брошнева тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, та ще одним автомобілем Audi к'ю сім, останнім керував тридцятирічний мешканець села Новички. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди керманича автомобіля Volkswagen доставлено до медичного закладу. Усі водії тверезі. Відомості щодо автопригод внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У двох випадках вилучили з місця події транспортні засоби. У справах буде проведено ряд експертних досліджень для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортних пригод. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає водіїв бути пильними на дорозі, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, швидкісного режиму, дистанції, а також правил маневрування.
На Прикарпатті аграрії завершили збирання ранніх і розпочали збір пізніх зернових і технічних культур. В області відбувся прес-брифінг директорки департаменту агропромислового розвитку О Д А Алли Хамчич у медійному центрі обласної державної військової адміністрації. По всіх категоріях господарств зернові зібрано на площі майже вісімдесят три тисячі гектарів, що складає шістдесят відсотків від прогнозованого, повідомляє директорка департаменту агропромислового розвитку О Д А.
Мова йшлася й про посів озимих культур, а також зосереджено увагу на питанні тваринництва. Про деталі дивіться у нашому сюжеті.
За оперативними даними по всім категоріям господарств, зернові зібрано на площі майже вісімдесят три тисячі гектарів, що складає п'ятдесят дев'ять відсотків від прогнозованого. Із зернових залишилось до збирання майже п'ятдесят сім тисяч гектарів кукурудзи і трохи більше тисячі гектарів гречки. На сьогоднішній день вже намолочено триста вісімдесят чотири тисячі тонн зерна при середній врожайності сорок шість цілих три десятих центнера з гектара. Зокрема, пшениці намолочено двісті тридцять шість тисяч тонн при врожайності сорок вісім цілих п'ять десятих центнера з гектара. Ячменю сто сімнадцять тисяч тонн при врожайності п'ятдесят три центнера з гектара. У сільськогосподарських підприємствах області розпочали збирання технічних культур сої та соняшнику, площі під якими цьогоріч займають відповідно шістдесят і вісімнадцять тисяч гектарів. Щодо збирання картоплі та овочів, то за оперативними даними валовий збір другого хліба складає зверх вісімсот шістдесят тисяч тонн, овочів понад сто п'ятдесят п'ять тисяч тонн, і збирання цих культур продовжується. Варто зауважити, що вісімдесят відсотків від загальної площі під картоплею та овочами знаходиться на присадибах особистих селянських господарств, а решта у фермерських господарствах. Хочу також відмітити, що одночасно із збиранням урожаю в області продовжується посів озимих культур. Аграрії Прикарпаття планують засіяти зверх сімдесяти тисяч гектарів озимини, у тому числі вісімнадцять цілих п'ять десятих тисячі гектарів під ріпаком. За оперативними даними, всіма категоріями господарств озимі зернові посіяно на площі понад п'ять тисяч гектарів, під озимим ріпаком шістнадцять тисяч гектарів. Польові роботи проходять у штатному режимі. Матеріально-технічними ресурсами наші сільгоспвиробники забезпечені. За сприятливих погодних умов збирання врожаю та посів озимих буде завершено в оптимальні терміни. На даний час по всіх категоріях господарств області утримується сто тринадцять тисяч голів великої рогатої худоби, з яких шістдесят шість тисяч голів корів, поголів'я свиней триста двадцять шість тисяч, овець та кіз тридцять дві тисячі і чотири цілих п'ять десятих мільйона голів птиці.
В цілому поголів'я худоби та птиці за вісім місяців поточного року у порівнянні до відповідного минулорічного періоду дещо скоротилось у зв'язку із зменшенням його чисельності у господарствах населення. Разом з тим, у сільськогосподарських підприємствах нарощують чисельність поголів'я свиней, овець та кіз і свійської птиці, що є передумовою поступового зростання питомої ваги агроформувань у виробництві тваринницької продукції. Хочу звернути увагу на те, що лише за січень-серпень цього року по всіх категоріях господарств виробництво м'яса склало вісімдесят три тисячі тонн, що майже на десять відсотків більше відповідного періоду минулого року. Молока зверх двісті тридцять тисяч тонн, яєць майже двісті мільйонів штук. На завершення хочу сказати, що підприємства харчової та переробної промисловості області мають надійного постачальника сировини для виробництва якісної та безпечної продукції, що так необхідна для забезпечення продовольчої безпеки. До уваги аграріїв області. Щодо виконання комплексної програми розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, яка затверджена Івано-Франківською обласною радою, треба зазначити, що спливають терміни подачі заявок. Заходи даної програми: перший – це часткове відшкодування суб'єктам господарювання вартості придбаної великої рогатої худоби, овець та кіз у розмірі до п'ятдесяти відсотків вартості без податку на додану вартість. За закупівельну велику рогату худобу двадцять тисяч гривень за одну голову. За закуплені вівці та кози п'ять тисяч гривень за одну голову. Термін подачі заявки спливає першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Другий захід – часткове відшкодування сільськогосподарським товаровиробникам витрат на закупівлю альтернативних джерел живлення, генераторів, акумуляторів для забезпечення стабільної роботи підприємств агропромислового комплексу до п'ятдесяти відсотків вартості, але не більше як триста тисяч гривень. Термін подачі заявки спливає п'ятнадцятого.
Нещодавно до Надвірної завітав заслужений артист України, актор Олексій Гнатковський. З собою він привіз фільм «Довбуш», у якому зіграв одну з головних ролей. Про свого героя Івана Довбуша, його характеристику та особливості акторської гри дізнаємося у артиста далі в сюжеті Богдана Морозова.
Іван для мене такий рок-н-рольщик. Тільки з крайньою любов'ю такої він може дозволити собі е, такі речі сказати. За них, за цих своїх побратимів, за своїх людей, за свою ватагу, за свою землю, за свої гори.
Він віддав все. Сьогодні в тебе сцена з фіналу, завтра в тебе сцена спочатку ти граєш.
У Надвірні відбувся показ фільму «Довбуш», і ми зі знімальною групою Т Р К «Надвірна» вирушили у місцевий палац культури, щоб поспілкуватися з актором найдорожчого фільму в історії українського кіно Олексієм Гнатковським. Чоловік розповідає за тонкощі вживання діалектизмів, які присутні у фільмі, називає це їхнім напиленням.
Я допомагав е, з вимовою, з діалектом своїм колегам, своїм партнерам. Е, навіть цей е, Лузер Тверський, який з Лос-Анджелеса приїхав, грав Бешта. Е, він англомовний, я з ним говорю, я з ним працював над діалектом, тим, яким вимовляється. Але тут є дуже цікава історія в цьому, в діалектизмах, тому що, е, так, правда, в кіно ми говоримо так, на такому, це не, навіть швидше не гуцульський діалект, це швидше таке напилення діалекту. Ми свідомо зробили таку е, річ, е, Санін свідомо пішов на цей крок, е, тому що якби ми говорили такою мовою, як говорили, навіть не зараз в горах говорять, а як говорили тоді, в вісімнадцятому столітті, то навіть е, сучасні західноукраїнці не зрозуміли би нічого. Тому ми вирішили, що це буде е, сучасна українська мова з напиленням цього діалекту, тобто з таким фарбою, з нотою цього діалекту, щоб ми е, отримали колорит, але щоб нас зрозуміли по всій Україні.
Також звертає увагу на меседжі, які закладені у фільмі, щоб кожен для себе зрозумів їх по-своєму, зробив певні висновки з дій Івана, який той робить для людей та легенди.
В чому тут штука? Спочатку йдуть на кіно і бачать такий вау-ефект. Тобто вони не сподів... люди не сподіваються, що це буде таке круте кіно. Що це буде голлівудського рівня, що це в Україні знімають таке кіно, що це дуже круто. Тобто вони захоплені від краєвидів, від, ну, тобто в загальному. А потім вони йдуть розшифровувати меседжі, які несе в собі це кіно. У нас люди, коли, коли немає спільного ворога, вони починають між собою гризтися, розумієш? Починають між собою. Іван це бачить. А, і він, він дорікає людям за це. Але, але в результаті він жертвує всім, чого він мріяв, про що він мріяв, заради свого брата, заради своїх людей. Він розуміє, що ця жертва потрібна зараз, в цей час. Нам потрібен е, лідер, поводир, нам потрібен прапор. І він багато в чому не підтримує Олексу. Е, він не підтримує в його романтизмі, але розуміє, що зараз цей романтизм потрібен нам всім. Нам потрібен це, цей дух, легенда, міф. І він, Іван створює міф Довбуш. І тому фільм називається не Олекса Довбуш і не Іван Довбуш. Фільм називається «Довбуш», щоб люди самі зрозуміли, хто Довбуш.
Розповідає про особливості характеру своєї ролі, як було грати Івана.
Він не здавався мені важким в виконанні. Тобто для мене цей герой, це, е, він дуже сучасний і він, він дуже такий, як, ну, як ми всі, я себе його в ньому впізнаю. Тобто коли Олекса – це легенда, це міф, це велетень, то Іван, він прагматичний.
Він цинічний, він е, стібе всіх навколо і сам себе стібе. Він каже ці брутальні слова до цих своїх побратимів. Але він це каже, розумієш, він це каже не то, що він їх не любить, а то, що з любов'ю він це говорить. Тільки з крайньою любов'ю такої він може дозволити собі е, такі речі сказати.
На запитання, в чому різниця між акторським мистецтвом в театрі та кіно, розмежовує ці процеси та пояснює, в чому особливість кожного.
Суть одна і та сама, це акторська професія. Тобто це професія. Але тут є дуже велика відмінність насправді між кіно і театром, тому що в театрі ти граєш роль від початку до кінця. Ти виходиш на сцену і ти граєш повністю роль. Ця роль, коли ти її зіграв, вона зникає. Театр – це, е, я за це я обожнюю театр, що вон, це, це явище одномоментне, воно тільки тут і зараз, і більше його не буде, вже воно не повториться ніколи. Наступна вистава буде інша. Це як нове життя, ти заново проживаєш одне і те саме життя, а ти живеш його наповну, повністю. В кіно ти знімаєш одну сцену, можеш день знімати з різних ракурсів. Тобто тобі треба зіграти один і той самий шматок так само для різних ракурсів, для різних камер, для різних дублів, розумієш? І потім його монтують, і воно вже навіки. В цьому теж магія кіно, що воно увіковічнюється. Тобто воно лишається на століття. Якщо ти в театрі граєш від початку до кінця роль лінійно, то в кіно ти можеш, сьогодні в тебе сцена з фіналу, завтра в тебе сцена з початку ти граєш, потім в тебе з середини, потім знову чуть. Тобто їх, мон... їх монтують різними цими, різними, як пазл складається кіно. І ти маєш в голові собі зіграти цю роль, програ... зіграти, прожити її і розкадрувати сам для себе, зрозуміти, де який градус має бути зіграний наступний раз.
Піти на фільм «Довбуш» – це чудова нагода гарно провести час, підтримавши українське кіно.
На цьому інформаційний випуск новин завершується. Я з вами прощаюся. Всіх благ і мирного неба.